Криші однаково, що з правої сторони, що ось з лівої сторони скапає. Ну там ви калюжу бачили, а тут ви калюжу бачите? Не бачите. І воно ж все ж туди тече, так само тече, ось ось з криші скапує, тече, ладно, тут по сітки тече, трохи далі тече, чим просто з криші. Ну, воно ж туди тече, а калюжа є, а калюжі нема. От бач, от тобі ця георешітка. Такі лівіняка якось пару днів назад, пару тижнів вже пройшло. Такі лівіняка шурував. Все було отут, отут, отако, все було в калюжі, все було в воді. Там, де георешітка, все було, там теж стояла трошки георешітка, але отут зверху ти ходиш, і ноги в тебе повністю сухі. От якщо вам треба для дому георешітка, для доріжки, якщо там одна машина якась буде їздити легкова, чи навіть грузова, нічого страшного, раз в рік, берете ось таку. сто тридцять п'ять гривень за одну секцію. Якщо вам треба для паркінга, чи там якісь фури будуть їздити, трактора, тоді треба вам ось таку георешітку польську InnoGreen. Є Україна, це Польща, InnoGreen. Ну, легкову машину витримує що та, що та, буса так само витримає що та, що та. Так що кому треба георешітка, всі контакти будуть в шапці профіля.